Все, я вже прийшла додому. Поки в нас тривога. Ой, божечки, поки в нас тривога, я буду знімати вам розпаковочку, тому що ми, українці, незламні. Нас нічого не, не здвине з нашого місця, і ми будемо далі відстоювати своє. Ну да, все, давайте приступимо до розпаковки. А, хочу ще вам розказати. Сьогодні прийшли результати з екзамену. Ура! І знаєте що? Я здала екзамен міжнародний е, ПЕС, і типа там ще в дужечках було якесь слово таке довге. Я, я не пам'ятаю. Це означає, що я здала екзамен, я його здала з високим рівнем відзнаки. Типа, в мене був якийсь великий бал, типа, ну, навіть може сто там, ну не знаю. Е, я дуже рада, все, що я можу вам сказати. Да, це виходить те, що я англічанка. Яу! Їдемо з вами в Британію. Боже, я вже хлопаю так от. Ну, це дуже, я дуже рада, це, це раз. Просто, ну, це дуже приємно, те, що все-таки мої всі сили, оце, знаєте, підготовка, це все, ну, воно пішло не марно, і в мене тепер високий рівень з відзнакою здала. Я, а ще в нас будуть всякі оті от е, дипломи. А, не дипломи, а, по-моєму, міжнародні сертифікати. Да, якщо не по... Не спрашуйте, що я так дивлюсь, у мене ще тут дзеркало. Е, будуть, е, е, як я, як я, як я казала, е, сертифікати, да, в ко-, хто здав з відзнакою там. Так що будемо ждати. А ми приступимо до посилочки. Па-пам! Як завжди. Розпаковка! Розпаковочка. Якась сумасшедша, ну да? Ну, вибачайте, в мене сьогодні такий настрій. Так, давайте будемо ці розпаковки. Просто, до речі, оцю я посилку не відкривала в Єві. Тому що зазвичай я відкриваю, типу, всі посилки, але коли я знаю, те, що там, типу, щось є таке, що може побитися, і мені треба перевірити. Боже, дуже, коротше. <laughs> Дивіться, я вам зараз просто покажу тут, ну, просто якісь замотане. Давайте будемо дивитися і робити розпаковочку. О, як це прикольно. Давайте я положу сюда все. Будем делать распаковку. Начинаем. Luxury Brand of the Year. Це консилер, девочки, яка я рада. Наконец-то собі нормальний консилер. Е, попробувала отакий от. Думаю, ви зараз зараз поймете, що це, да?
Але ви не
Він такий гарний, він такий, боже, який він класний. Давайте відкриємо і надіюсь, я просто брала відтінок наугад. Надіюсь, що мені підійде. Ну, він реально як будто люксовий. Ну, до речі, воняє, ну, пахне достатньо приємно, типу, ну, не так, що прям ріжеться, там, хімія прям, да?
Ну, дуже, ну, мені кажется, буде класний, але мені кажется, він не буде перекривати багато. Ну, коротше, да, ви там нічого не побачили. Пахне приятно. У мене десятий відтінок. Тут ще й luxury бренд. Ну, я таке не люблю, я його зніму потім. Блін, ну виглядає він дуже професійно і не знаю, мені упаковка дуже нравится. І в мене був від Glambee, Ламель, і будемо пробувати цей. Я в пошуках кращого консилера. Найкращого. Але цікаво, чого він не замотаний в пленочці, типа, ну, типа, лол, да? Дальше. Опа. Наконец-то. Наконец-то мої брові будуть уложені. Це гель, гель-мило для брів. До речі, це наша сьогодні третя тривога за, за день. Чи четверта вже даже. Подожди, а де а що тут срок годності написано? А, шість місяців від... А, до речі, я, я не можу любуватися цим консилером. Е, в магазині оця штучка, вона, типу, якась глянцева или що. Або мені просто так кажеться. А тут вона, ну, матова, типу, понятно, да? Ось все, буде опять get ready with me. Я не можу відкрити. Опять буде how to later. Що з цими своїми ногтями вообще? Так, девочки. Короче, йду до мами, потому что я со своими ногтями ничего не могу сделать. Чекай, пополам, я просто открыть, и пленочка сама з'їде. Так. Я, короче, наверное, трошки неправильно сделала. Я вместе с... Я вместе с тем. Ай, ну, короче... Короче, не важно. Божечки, це просто ад. Та що це таке? Чого мені так не везе? Не можу відкрити. Це я закручу. Ну, тоже естетичний дуже. Но я хочу открыть до конца, як будто, нет? Нема такого чувства. Господи, наконец-то добралась. Це просто жах. А скільки у нас тут срок годності? Тоже шість місяців, ну і добре. А, вот. Гель для бровешек. Ну, воняє, конечно, ну не очень. Давайте спробуємо. У мене тут якраз зеркало. Мене вообще видно. Кажется, можна трошки було пододвинути мене, щоб вам було все видно. Давайте спробуємо.
Прям на бровах, на, на бровах, потому що. Вау, ну воно то, типа, не прям так видно, що капець. Але я просто, знаєте, я ж уже намакуяжилась, і воно, ну, не очень буде класно, якщо на... Ну, на, ма- на макіяж, да? Ось, як гарно. Класно. Ну, у мене сьогодні якісь такі прям дуже емо- емоціональна розпаковка, мені прям все нравится. Це все із-за екзамену, думаю. По розміру просто, ну, одинакове. До речі, я давно його хотіла, так що плюс ставлю. І точно такий самий і від Elen Pro, тільки красний є. А я захотіла розовий. Ну, поки воно, типу, як не зас... Вот, бачите? Ефект ламінування трохи є, тільки я їх не розчесала, я просто навесила. Якщо розчесати, буде ще ідеально. Бачите, як гарно? Ну все, девочки, покупаємо. Так, дальше. Це по базі. Це е, два сто десятих олівчика. Я не буду їх відкривати, того що, ну, я ще той не докінчила. Там, типа, такі от, отакі от десь, да? Але там просто кришечка поламалась. Я думаю, вони якраз були на акції. Думаю, треба брати, візьму сразу два. Ну і мої любимі, да, фаворити, я їх не буду, як я кажу, вже відкривати. Просто будуть поки в упаковочці. Ну і тун-дурін-дун. Це, наверное, вообще, цю посилку я заказувала заради консилера. Так, у нас тут дальше нічого нема, в подарок нічого не положила. Опять це бумага наша любимая і картонка. Це е... <laughs> блеск для губ. Понятно? Понятно. Kisses Plant Collagen Hyaluronic Acid. нуль. О, це дванадцять місяців. нуль три відтінок, по-моєму. Давайте будемо пробувати. Він типу м'ятний чи як. До речі, дуже. Да, він м'ятний. Блін, в мене губи уже якісь перекрашені. Я не хочу, чесно, зараз на губи, тому що. Зараз я вам покажу, який відтінок. Дуже класний, холодний такий. Ой. Ну, коротше, ще все трошки погано падає. Ніжний такий, вот. Е, ніжно-нюдовий. А ще мені е, казали, те, що це як будто отсылка на блеск з Victoria's Secret. Ну, я, коротше, не знаю. Вот, бачите, просто одинакове.
Все. Всім дякую, всіх люблю і давайте знову підписуємося на мене ще більше. І знову буде дуже багато розпаковочок. Я вам обіцяю це. Взагалі, до речі, поки ми тут говорили, у мене бровки трошки застигли, і вони тепер менше блистять, і є такий от офігенний ефект. Всіх люблю. А я пішла, наверное, в коридор. Ну, або ні, не піду в коридор. Я тримаю купу.